Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про розмитнення популярного автомобіля Skoda Fabia. Нещодавно ми говорили про розмитнення цього автомобіля з бензиновим двигуном. Ми розглядали варіант з двигуном один і чотири бензин. Сьогодні ми будемо говорити вже про дизельні двигуни і так само один і чотири дизель. Є різні варіанти дизельних двигунів, але якщо ми говоримо про найпопулярніші ті автомобілі, які завозять українці, то найбільше з дизелів саме один і чотири. Чому саме Skoda Fabia? Тому що, як ви знаєте, ми робимо серію відео топ п'ятнадцять автомобілів, які приганяють та розмитнюють українці, і Skoda Fabia, вона входить в цей топ п'ятнадцять. Отже, ми будемо сьогодні розглядати три покоління цих автомобілів. Перше покоління, яке випускалось до дві тисячі сьомого року, друге покоління з дві тисячі сьомого по дві тисячі чотирнадцятий рік, і третє покоління цих автомобілів з дві тисячі чотирнадцятого року по двадцять перший рік. Тому що саме таблиці митниці, як ви знаєте, вони з дві тисячі шостого року по дві тисячі двадцятий рік. Отже, поїхали. Зараз на своїх екранах ви бачите табличку розмитнення Skoda Fabia роки з дві тисячі шостого по дві тисячі двадцятий. Мінімальна критична ціна, та ціна, за якою митниця пропустить ваш автомобіль, тобто та ціна, яка має бути в договорі купівлі-продажу, коли ви купуєте автомобіль, та митні платежі на дві тисячі двадцять третій рік. Ці митні платежі до кінця року можуть дещо підвищитись. Цьому є причина, яка саме будемо говорити далі. Отже, поїхали. Перший рік, дві тисячі шостий, мінімальна прохідна ціна сімсот євро за автомобіль, митні платежі вісімдесят одна тисяча триста гривень. Далі трошки подорожчання. Сьомий рік, мінімальна прохідна дев'ятсот євро, митні платежі вісімдесят три тисячі вісімсот гривень. Восьмий рік, тисяча двісті євро, митні платежі вісімдесят дві тисячі шістсот гривень. Дев'ятий рік, тисяча сімсот євро, митні платежі вісімдесят чотири тисячі. Десятий рік, так само митні платежі трошечки йдуть дешевші, мінімальна прохідна у нас дві тисячі євро, митні платежі вісімдесят дві тисячі вісімсот гривень. Одинадцятий рік, майже такий самий, як десятий, на сто гривень більше. Мінімальна прохідна дві тисячі чотириста, митні платежі вісімдесят дві тисячі дев'ятсот гривень. Автомобіль стає трохи дорожчий, але за рахунок того, що він свіжіший по рокам, плюс-мінус платежі йдуть однакові. І так буде і далі. Дивіться, дванадцятий рік, мінімальна прохідна дві тисячі вісімсот, митні платежі вісімдесят три тисячі. Тринадцятий рік, мінімальна прохідна три тисячі двісті, митні платежі вісімдесят три тисячі сто гривень. І ось вже саме з чотирнадцятого року буде йти трошечки подорожчання. Мінімальна прохідна три тисячі сімсот, митні платежі вісімдесят чотири триста. П'ятнадцятий, мінімальна прохідна чотири тисячі євро, митні платежі вісімдесят три тисячі двісті гривень. Шістнадцятий рік, мінімальна прохідна чотири з половиною тисячі євро, митні платежі вісімдесят чотири тисячі п'ятсот гривень.
сімнадцятий мінімальна прохідна п'ять з половиною, митні платежі дев'яносто тисяч сто гривень. вісімнадцятий рік мінімальна прохідна шість тисяч двісті, митні платежі дев'яносто п'ять тисяч вісімсот гривень. І тут вже з дев'ятнадцятого року йде різке подорожчання, різниця один рік, а різниця в митних платежах більше ніж тридцять тисяч гривень. Зверніть увагу, мінімальна прохідна за дев'ятнадцятий рік дев'ять тисяч євро, митні платежі сто двадцять п'ять тисяч п'ятсот гривень. двадцятий рік також велика різниця двадцять тисяч гривень. Мінімальна прохідна одинадцять тисяч євро, митні платежі сто сорок п'ять тисяч триста гривень. Який можна зробити висновок саме по Шкоді Фабії один і чотири дизель. Якщо в бензинових двигунах ми бачили різницю майже на кожному році, тут особливої різниці немає. З дві тисячі шостого року по дві тисячі шістнадцятий рік десять років серія ціна на десять років автомобілів, а митні платежі скрізь майже йдуть однакові. Шостий рік починається вісімдесят одна тисяча триста гривень, а шістнадцятий вісімдесят чотири тисячі п'ятсот гривень. Плюс-мінус однаково. Але якщо говорити вже про свіжіші роки, різниця між одним роком може бути більше, ніж тридцять тисяч гривень. Як у нас є приклад з дев'ятнадцятого та на вісімнадцятий рік. Отже, дуже важливо, коли ми купуємо автомобіль, правильно встановлювати його реальний календарний рік випуску, а не просто дивитися, наприклад, на те, коли він був по факту зареєстрований. Тому що один рік може зіграти велику роль саме в плані сплати митних платежів. І на початку відео ми говорили, що митні платежі в майбутньому вони можуть збільшуватись. За рахунок чого? Як ви знаєте, курс української гривні, він напряму впливає на вартість митних платежів, коли ми розмитнюємо будь-який товар, незалежно чи то автомобіль, чи щось інше. І було новина, що Національний банк України, він відпускає курс гривні. Якщо раніше курс був фіксований долара, то його відпустили. І за рахунок цього кожен день долар почав потихеньку рости. Є дві категорії людей. Одні кажуть, що нічого страшного не буде, хтось каже, що долар взлетить. Але що ми бачимо по факту? На бюджет дві тисячі двадцять четвертого року долар закладають більше, ніж сорок гривень. Тобто вони просто так би цей долар не закладали більше, ніж сорок гривень. І враховуючи, що долар буде рости, національна валюта гривня буде падати, митні платежі від цього також будуть рости. Звичайно, той, хто зберігає кошти в доларах або в іншій валюті, вони від цього нічого не втратять. Але ті, хто зберігають кошти в гривні, для вас розмитнення, на жаль, буде дорожче.
В подальшому ми будемо спостерігати на саме розмитнення, чи буде митниця коригувати митну вартість транспортних засобів, тому що, як повідомляв нещодавно Гетьманцев, митниця план за вересень місяць не виконала. І в цьому місяці жовтні вони вже добре получили по шапці, що плани виконати. За рахунок чого вони будуть ці плани виконувати? Раніше вони скаржили, що долар був низький і вони не могли зробити, і їм пішли на зустріч, долар відпустили. Чи будуть вони піднімати вартість розмитнення транспортних засобів або інших товарів, будемо бачити вже скоро. Українці, а з нашої сторони, як завжди, бажаємо вам самого головного та самого найкращого. Перемоги особисто для вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна.